Мистецтво з передової. В Кіровограді відкрилась виставка фоторобіт та картин Ігоря Поповича. У 2014-му чоловік добровільно пішов до війська, захищав Донецький аеропорт, Авдіївку, Піски та інші населені пункти Сходу. З фронту повернувся не лише з трофеями, а й зі світлинами. Їх і бачила Яна Семенюк.
Виставка відкрилась у художньому салоні. На одній стіні розташовані картини митця-воїна. Більшість з них автор написав ще до початку бойових дій. На іншій стіні свіжіші роботи. Це фото зроблені Ігорем та його побратимами під час АТО більше року тому. Проте глядач бачить їх вперше.
Тоненьке – це основна база наша була по постачанню і зброї, і відбиття атак. Ну, зараз якби це вже ну, можна так сповіщати. Раніше, можливо, і це теж являлось фактором, чому не давались інтерв'ю, тому що не все бажано було викладати.
Тож автор вирішив організувати виставку лише зараз. Однак вона не стала менш актуальною, вважає очільник спілки художників області.
Война происходит там, а мы ее наблюдаем только лежа на диване. Поэтому для того, чтобы все немножко приобщились из первых лиц и увидели отношения и всю энергетику происходящего, мы сделали такой проект.
У своїх творах митець намагається передати реальність через символічні деталі. Наприклад, як на одній з небагатьох намальованих ним під час війни картин під назвою «Порох сон».
Цей замальовок я робив під час шаленого артилерійського обстрілу. Грохот був такий неймовірний, але оцей хлопчина, от, з яким ми проходили службу, от, настільки виморений був, що цей грохот йому, ну, ні до чого був.
Кожна робота чоловіка містить літеру «І». Вона теж має символічне значення.
Європейський вибір нашої країни, який українці продемонстрували, от, виборюючи свої права на Майдані. І от саме захищаючи цей вибір, от, я символічно зобразив тут автомат, який тримають дві долоньки кольорів нашого прапору.
Світлини художника-воїна повністю відтворюють реалії війни, говорить його дружина. І вважає, виставка має нагадати кіровоградцям, що бойові дії тривають.
Щоб люди не забували, що йде війна, а ми тут живемо, нас не обстрілюють, нам, тобто, ми думаємо, що все добре. А насправді таки війна йде. Людям там тяжко, їм треба допомагати.
На зробленому Ігор зупинятись не збирається. Він вступив до педагогічного університету, де навчається образотворчому мистецтву і покращує свою техніку для майбутніх робіт. Яна Семенюк, Сергій Баранюк. День за днем.